Подружні зради. Причини. Одна із найпопулярніших причин – це відмова партнеру в сексі. І, як кажуть, в жінок часто болить голова, але чоловіки так само часто відмовляють жінкам у близості в сексі, як і жінки. Тут є паритет завжди. Просто різні вікові категорії і різні чоловіки і жінки. Відмова вашому партнері в близькості – це одна із причин подружньої зради, яка можлива в майбутньому. Причому це не буває усвідомлено, і це не буває тут і зараз. Сьогодні у вас болить голова, завтра ваш партнер вам зрадить. Це має свій шлейф, і важко це відслідкувати потім.